Про головне події в Харкові та області першого жовтня. Росія вночі вдарила трьома кабами по Харкову та п'ятьма ракетами «Іскандер» по області. Такі дані навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. У Харкові прилетіло по Київському та Салтівському районах. Вчергове дісталося ринку Барабашово. За підрахунками адміністрації, з початку вторгнення потужних ударів по цій локації завдають уже ввосьме. Попередня атака була шахедами шостого травня. Збитки від удару бомбами ще не порахували, проте вони значні. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, пожежа охопила дві тисячі вісімсот квадратних метрів. Горіли торгові павільйони разом із товаром, також пошкоджений вхід до метро. У приватному секторі поруч повністю зруйнований будинок, ще більше десятка пошкоджені. Масштабна пожежа виникла і в іншій локації у Салтівському районі. Тут палали гаражі на вулиці Владислава Зубенка. У багатоповерхівках навколо повилітали вікна. Загалом через ці удари в місті постраждали восьмеро людей. У чотирьох чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти чотирьох років вибухові поранення, у жінки поранення склом. Ще три пані поважного віку отримали гостру реакцію на стрес. Пошкоджені більш як шістдесят будівель, а рахунок вікон, що вилетіли, пішов за півтисячі. П'ять іскандерів, які прилетіли по області, за даними Синєгубова, призначалися енергетичним об'єктам. Три удари були по передмістю Харкова, ще два в інших районах регіону.